Вітаємо, друзі! Сьогодні ми поговоримо про найважливіше питання, яке хвилює кожного українця. Коли ж нарешті прийде весна? Бо, чесно кажучи, іноді здається, що між зимою та одразу спекотним літом у нас є лише кілька тижнів якоїсь незрозумілої міжсезонної погоди. Але ж не хвилюйтеся, ми зазирнули в майбутнє, а точніше в інтернет, і готові поділитися з вами сенсаційним прогнозом на травень 25-го року. Отже, що ж нам обіцяють синоптики? Загалом травень має бути, ну, весняним. Уявляєте, денні температури, кажуть, піднімуться аж до плюс 21 градуса. Це вже непогано. Можна буде нарешті зняти важкі куртки і насолодитися відносно теплими днями. Правда, ночі все ще будуть прохолодними, близько 11 градусів. Так що не забудьте про всяк випадок про светри та кофтини. Знаєте, як то кажуть, весна прийшла, але ще не роздяглася. Щодо сонечка, то його обіцяють аж 8 годин на день. Це вже серйозна заявка на перемогу над зимовою хандрою. Дні стануть довшими, світловий день триватиме аж 16 годин. Можна буде і на прогулянку сходити, і вітаміну Д трохи підзарядитися. Головне не забувати про сонцезахисний крем, бо весняне сонце хоч і лагідне, але підступне. А тепер про дощі. Куди ж без них навесні? Очікується приблизно 12 днів з опадами, а загальна кількість дощів складе близько 21 мм. Так що парасолька, плащ та гумові чоботи, скоріш за все, ще знадобляться. Але не сумуйте, як кажуть англійці, квітневі дощі приносять травневі квіти. Сподіваємося, що і в нас буде так само. І після дощиків все навколо зазеленіє і розквітне. А тепер давайте подивимося, що нас чекає в різних куточках нашої прекрасної країни. В Києві та в центральних областях, схоже, буде приблизно така ж картина, як в середньому по Україні. Ті ж 21 градус в день, 8 годин сонця та 12 днів дощових. Але якщо копнути глибше, то прогнози від різних сайтів трохи різняться. Наприклад, один обіцяє в середині травня з 12 по 25 березня температури від 14 до 22 градусів. І увага, можливі дощі, зливи і навіть окремі грози. Так що кияни та жителі центральних регіонів, готуйтеся до мінливої погоди. Інше джерело також підтверджує цю тенденцію, прогнозуючи коливання температури від 13 до 26 з сонцем, хмарами та періодичними дощами. А от Фінський метеорологічний інститут більш стриманий в своїх прогнозах на середину травня, обіцяючи денні максимуми в межах 13-17 градусів з хмарністю, сонячними проясненнями та можливим дрібним дощем. Висновок тут один: весна в центрі України буде неквапливою і з сюрпризами. На Західній Україні, зокрема у Львові, за багаторічними середніми показниками очікується трохи прохолодніше, близько 19 градусів.
Одне з джерел на середину травня прогнозує температури в діапазоні 11-18 градусів з переважно хмарним небом, дощем, грозами та невеликими зливами. Інше ж джерело більш оптимістичне, обіцяючи коливання температури від 11 до 23 градусів з можливістю потепління наприкінці травня. Так що львів'яни та мешканці західних областей, схоже на стабільне тепло в травні розраховувати не варто, але кінець місяця може порадувати. А що ж на сході країни? В Харкові за середніми показниками очікується 21 градус. Але згідно із звітом від 5 травня 2025 року на Харківщині може бути менше опадів, ніж зазвичай, та невелике зниження температури. Одне з джерел для Донецька на середину травня прогнозує 15-23 градуса з періодичними дощами та хмарністю. Десятиденний прогноз від іншого джерела, також для Донецька, починаючи з 11 травня, показує 15-18 градусів та високу ймовірність дощу в деякі дні. Отже, східним українцям варто приготуватися до помірних температур та періодичних дощів. На півдні країни, зокрема в Одесі, травень за середніми показниками може бути трохи прохолоднішим, близько 19 градусів. Звіт за 5 травня 2025 року вказує на невелике збільшення опадів та незначне зниження температури в Одеській області. Інші звіти взагалі говорять про прохолодніший період з вищими за середні опади аж до 12 числа. А ось у Криму, за прогнозом ще одного джерела, на середину травня очікується від 15 до 23 градусів та переважно сонячна погода. У Херсоні ж, за тим же джерелом, прогнозують 13-20 градусів з мінливою та іноді дощовою погодою. Виходить, що на півдні весна буде неоднорідною. В Одесі прохолодніше та вологіше, в Криму більш сонячно, а в Херсоні як піде. Щодо інших регіонів, то в Закарпатській області на середину травня очікується 16-18 градусів з періодичними дощами. У Рівному 16-21 градус з можливими зливами та сонячним проясненням. В Умані 14-20 градусів з ймовірністю гроз та дощів, а в Кропивницькому може бути трохи прохолодніше 12-17 градусів з опадами та хмарністю. До речі, така погода може вплинути і на сільське господарство. Звіти показують, що початок травня на Харківщині та в деяких інших регіонах, де вирощують ячмінь, був дещо сухішим та прохолоднішим, ніж зазвичай. А ось в Одеській, Миколаївській та Дніпропетровській областях на початку травня спостерігалися прохолодні та вологі умови, що може вплинути на ріст пшениці. Для сої ж важливими будуть опади у травні та червні, особливо в південних регіонах. Так що, як бачите, погода впливає на все. Ну що ж, друзі, який можливість зробити висновок? Травень 25-го року обіцяє бути типовим весняним місяцем в Україні. З потеплінням, але з періодичними дощами та мінливою хмарністю. Тому моя вам порада: будьте готові до всього. Майте під рукою і сонцезахисні окуляри, і парасольку.
Одягайтеся тепленько, щоб удень не було жарко, а ввечері не холодно. І головне, не втрачайте оптимізму. Весна все одно прийде, нехай і не одразу, і з ідеальним теплом та сонцем. Сподіваємось, ця інформація була для вас корисною та хоч трохи підняла настрій. Пам'ятайте, що погода річ непередбачувана, і навіть найточніші прогнози іноді помиляються. Тому бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди, тепла в душі та сонячних посмішок. До зустрічі в наступних відео.